Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, як нам почати займатися дропшипінгом. Тобто ви прочитали десь, що таке дропшипінг, ви розумієте, що вам потрібно для цього лише знайти клієнта, і за вас все буде робити ваш постачальник, він буде відправляти товари, а ви будете отримувати тільки свій відсоток. Ви це розумієте, і далі що потрібно вам взагалі зробити? Перше, ви повинні зрозуміти, якою нішею ви хочете займатися. Це може бути ніша там автотоварів, або одягу, або ті ві-шоп, також може бути взуття. Ви для себе вирішили, наприклад, що це може бути одяг. І тут ми вже одразу розуміємо, що одяг ми можемо продавати на багатьох майданчиках. Типу, це можуть бути маркетплейси, такі як Пром, Розетка, це може бути особистий сайт, різні соцмережі, Instagram, TikTok і, наприклад, односторінкові сайти. Ми це все зрозуміли, і ми далі можемо почати, наприклад, там, з Instagram або з Prom крапка ю а. А якщо ми вибираємо там нішу автотовари, то ми вже не можемо вибирати Instagram, тому що там дуже буде важко. І в нас, наприклад, залишається там або якісь маркетплейси, а зазвичай це особистий сайт, або можна деякі там БУ деталі продавати на о ел ікс. Тому, якщо ми вибрали, наприклад, одяг, у нас дуже багато там різних майданчиків, де ми можемо продавати е, наш товар, точніше товар е, постачальника. Далі нам потрібно знайти першого нашого постачальника, щоб ми могли додати якісь товари і вже там робити перші відправки. І зараз ми, наприклад, будемо шукати постачальника, ми прописуємо в Google дропшипінг одягу Україну, так як ми вибрали одяг, і бачимо тут різних постачальників. Також, звісно, ви цих постачальників можете знайти в Телеграмі. А, немає різниці, як вам зручно. Я буду показувати на прикладі AGER, і ми тут зрозуміємо, що потрібно від постачальника, щоб нам було зручно е, займатися дропшипінгом. І перше, що ми маємо зрозуміти, це те, що у постачальника має бути посилання ікс ем ель. Якщо ви займаєтесь промом, наприклад, у вас має бути можливість вивантажити товари постачальника на сайт на Prom крапка ю а і потім далі змінювати. Або, наприклад, на свій особистий сайт. Якщо не буде ікс ем ель посилання або файла, за допомогою якого ви зможете вивантажити товари, то, звісно, вам буде набагато важче, тому що вам потрібно буде додавати товари вручну або наймати контент-менеджера. Це не сильно вигідно на початку. Тому, як ми бачимо, ми можемо завантажити там файл на Prom крапка ю а, також у нас є в Excel товари, також у нас ще є ікс ем ель файл для, наприклад, OpenCart або Хорошоп. І далі нам ще потрібно зрозуміти, чи є післясплата, тому що дуже багато постачальників одягу відправляють тільки по повній передплаті. І багато початківців не хочуть працювати з такими постачальниками, тому що ще не сильно їм довіряють.
Що ми дивимося тут? Що у нас є після сплати. Тобто вам приходить замовлення, ви відправляєте всі контактні дані цьому постачальнику, він відправляє замовлення це, а потім вже вам повертає ось цю різницю вам на карту. Потім у постачальника має бути хороший асортимент. Як ми бачимо, у нас тут написано, що є сто тисяч одиниць товару. Ми можемо перейти на сайт і, звісно, подивитися на товар. Вони вам повинні плюс-мінус подобатись. Якщо у постачальника вам дуже погані фотографії або вам щось дуже сильно не подобається, то, звісно, вам буде важко з ним працювати. Ось ми переходимо і дивимося на контент. Бачимо, який контент робить постачальник, нам подобається, звісно, ми можемо додавати ці товари. Далі переходимо до списку, що нам потрібно від постачальника. Нам ще потрібна знижка від роздрібних цін постачальника, тому що в деяких постачальників, якщо товар в роздріб п'ятсот гривень, для дропшипера також це буде п'ятсот гривень і це не сильно вигідно. Ми можемо, наприклад, зареєструватися ось на цьому сайті, і що ми бачимо, що якщо ми перейдемо на товар, ми бачимо, що ціна в роздріб чотириста сорок п'ять, а для дропшипера буде триста шістдесят п'ять. Тобто нам це також підходить, тому що ми зможемо зробити ціну трішки більше, ніж у постачальника, і заробляти на цьому, і бути конкурентним навіть з цим постачальником. Потім, звісно, потрібно слідкувати за тим, наскільки часто постачальник оновлює асортимент, тому що це дуже важливо. Якщо асортимент не оновлюється, якісь тільки залишки товарів, то вам буде важко їх продавати. І в загальному потрібно зателефонувати або запитати і точно дізнатися про обмін товару, якщо клієнту щось не підійде, які точні умови, щоб коли клієнт, наприклад, забрав якийсь спортивний костюм, йому щось там не підійшло, а ваш постачальник по дропшипінгу сказав, що він даний товар не обміняє, тому що там в нього десь щось написано. Тому одразу це потрібно а, проговорити з постачальником, щоб ви розуміли, що або ви можете обміняти цей товар, або ні. З чого нам взагалі простіше почати? Наприклад, у нас є даний постачальник, і що ми можемо зробити перше, щоб отримати деякі продажі? Звісно, ми можемо створити інстаграм-сторінку, додати туди ці товари і запустити рекламу, і отримати якісь перші замовлення. А буває таке, що ви там додали всі товари, які там вам подобаються, і замовлення не приходять. Звісно, вам потрібно працювати над сторінкою, потрібно виставляти якісь історії, ну, щодня додавати якийсь новий товар і ще слідкувати за вашими цінами, щоб вони були не сильно зависокі. І, наприклад, саме простіше, що може бути, це взяти файл ікс ем ель і завантажити товари на Prom точка ю а, налаштувати це все і також отримувати замовлення. У вас буде автоматично оновлюватись ціна і наявність. Наприклад, якщо ви хочете змінити назву, ви змінюєте назву, Додаєте свій опис, що він був унікальним, додаєте ще якісь там характеристики, якщо ви бачите, що їх немає, і так розвиваєте свій магазин і отримуєте перше замовлення, там друге, третє і так далі. Але є ще товари, які ви можете розмістити на O L X, зазвичай це недорогі товари. Ось ми, наприклад, можемо вибрати ось таку курточку за сімсот шістдесят дві гривні, ви її спокійно можете розмістити на O L X, це не сто відсотків, що вона буде продаватися, але спробувати однозначно потрібно. Ще потрібно зрозуміти, що O L X – це не той майданчик, де ви можете робити багато продажів. Звісно, ви можете додати якийсь товар, і у вас будуть кожен день замовлення. Але очікувати десятків замовлення там не потрібно. Ще дуже важливо, щоб у постачальника був свій склад. Ось так це може виглядати. Тому що є багато постачальників без свого складу, вони, типу, так можна сказати, працюють на передроп. Приходить замовлення, вони займаються пошуком даного товару і потім вже відправляють. Тому ціна буде не така, яку ви хочете, ціна буде завжди трішки вища. Тому обов'язково дивимося ще на інформацію, чи є реально у постачальника склад. Можливо, це буде відео на Ютубі, або ви зайдете там в Інстаграмі, будуть історії зі складу, або з фотостудії, або, можливо, щось інше. Головне, що ви зрозуміли, що це реальний постачальник, в якого багато товару, який сто відсотків вам буде відправляти, і в нього буде все в наявності. Думаю, що зрозуміло, головне не затримуватися на якихось певних етапах, типу вибір ніші. Швидко вибираємо нішу, потім думаємо над майданчиком, де ми будемо продавати, вибираємо майданчик і вже починаємо працювати. Потрібно отримати перші замовлення, а далі ви вже будете розуміти, де ви хочете продавати, там на промі чи в Інстаграмі. Ну, але звісно, якщо ви купили вже пакет на промі, то магазин потрібно розвивати, тому що там продажі сто відсотків будуть. Єдине, що на це потрібен час. Не думайте так, що ви просто додали якісь там товари, запустили рекламу і у вас завжди будуть продажі. На жаль, так це не працює, потрібно реально постійно займатися там своїми магазинами або своїм магазином. Тому, друзі, надіюсь, дане відео було для вас корисним. Якщо щось не зрозуміло або вас цікавлять якісь там питання, пишіть обов'язково коментарі. Все, друзі, дякую за перегляд та до наступних відео.